Ще одна платіжка за газ. Попри те, що такі квитанції українці почали отримувати ще минулого року, у людей і досі залишається багато запитань. Що це за квитанція? Скільки платити і чому це не просто бюрократія, а питання безпеки? Відповіді шукала наша кореспондентка Юлія Чехічина.
Минулого року мешканці багатоквартирних будинків почали отримувати так звану третю платіжку за технічне обслуговування труб та обладнання для постачання газу до будинків. Попри те, що платіжка не нова, більшість каже, що про неї не чули.
Перший раз чую. Якби воно в одній було написано все, то було б дуже добре.
Ні, не знаю. Так вони ж теж ж були транспортировка, як кажуть, все ж воно й було, тільки все разом було.
Ні, не знаю. Перший раз чую. На що і так багато платіжок, на що ж нам ще третя?
Експерти пояснюють, послуги за обслуговування внутрішньобудинкових газових систем вже давно затверджені та є обов'язковими.
В цьому наказі прописаний обов'язковий перелік з 14 послуг по утримання будинку та прибудинкової території, які є обов'язковими до, скажімо так, і виконання тим, хто надає ці послуги, і до оплати мешканцями багатоквартирних будинків.
Такі платіжки мешканці отримуватимуть раз на кілька років. Все буде залежати від того, коли збудований будинок. Якщо 25 років тому і більше, то раз на 3 роки, якщо менше – раз на 5. Експерти певні, третя платіжка – це гарантія безпеки.
Газова служба зробить повне обстеження ваших труб, які розташовані в вашому будинку, не в квартирі, а саме в під'їзді. Перекриють газ, зроблять відповідні обстеження, виявлять недоліки.
Адже якщо цього вчасно не робити, наслідки можуть бути фатальними.
І часто бувало таке, що навіть нове обладнання, воно пропускало газ. А обладнання, якому там 10, 15 або 20 років, відповідно, що воно, як то кажуть, є втомленість металу і може бути таке, що буде пропускати газ. І ми бачимо непоодинокі випадки по всій країні, коли там чи там десь вибухає квартира якась, і потім приїжджають МЧСники.
Експерти пояснюють, мешканці багатоквартирних будинків можуть укласти договори з приватними або державними компаніями для проведення техогляду газових систем. І цей платіж буде ділитися між всіма власниками.
Вони мають та компанія, яка надає послугу з постачання газу, вона ж і має обслуговувати. Тому що можна і винайняти приватну компанію. Не факт, що це буде дешевше.
Перше питання, що цікавить мешканців багатоквартирних будинків – це вартість. Та експерти кажуть, що сума може змінюватись.
На сьогоднішній день цей тариф просто виставляє компанія, яка робила обстеження, і вартість поточного ремонту, якщо він був проведений.
На сьогоднішній день чіткої там таблиці, схеми, що ось такий тариф, ні.
Цифра в платіжці залежатиме від віку будинку і кількості мешканців.
Якщо там взяти будинок багатоквартирну хрущовку, так звану, то на сьогоднішній день попередній цінник, є аналітика вже від облгазів, що середня вартість на одну квартиру може там сягати від 100 до 200 гривень.
У деяких будинках угоду з компанією, що буде обслуговувати будинок, підписують ЖКГ. У таких випадках мешканці можуть навіть не здогадуватися про те, що вони вже оплачують так звану третю платіжку, бо вартість таких послуг може бути вже включена.
Наскільки я знаю, третю платіжку у нас ЖК не отримують. В зв'язку з тим, що у нас це входить в тариф.
Регулярне технічне обслуговування дозволяє виявити витоки газу, перевірити справність обладнання і уникнути аварій. Тож експерти радять не ігнорувати ці рахунки, бо це питання безпеки всіх мешканців будинку. Юлія Чехічина, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».